Я думаю, це саме мале, що ми можемо зробити для наших хлопців, взагалі для України.
Тому, щоб поділитися своєю кров'ю, чоловік разом із колегами прийшов у центр служби крові.
Основний мій позив – загинув племінник. Тиждень назад були похорони. І я не міг не поїхати.
Востаннє чоловік здавав кров 40 років тому в армії. Регулярно з початку Великої війни здає кров Максим.
В мене взагалі чітко розклад. 2 місяці проходить, і я приходжу. І привожу друзів.
Наразі ж в центрі служби крові існує потреба в усіх групах і резусах.
І це динамічний процес, який весь час кожен день змінюється, але потреба залишається стабільно весь час. Зараз трошки після свят люди розслабились, і ми отримали таку прикру ситуацію, коли було велике замовлення від наших військових, а ми мали тут пусті коридори. Надіюсь, що таке не буде повторюватися, люди частіше будуть відгукуватись на наші заклики.
З нагоди Всесвітнього дня донора Центр служби крові разом із волонтерами організував акцію. І півтора десятка донорів, які здадуть кров з 14 травня по 14 червня, можуть виграти призи.
Всього буде 15 подарунків різноманітних. Це і рюкзаки, і сертифікати на відвідування закладів харчування, і не тільки. Якщо говорити про умови, то умови максимально прості: просто здати кров або її компоненти в період з 14 травня до 14 червня. 14 червня якраз таки День донора всесвітній відзначають, День донора крові. Це буде рандомно, абсолютно рандомно. Це робиться для того, щоб трішки ще більше мотивувати, просто зробити донорам приємно, тому що переважна більшість донорів – це ті, хто здають кров якраз таки постійно.
Більшість учасників цієї акції прийшли у центр служби крові, аби врятувати чиєсь життя. Втім, від приємного бонусу також не відмовляться.
Випадково почув, побачив на днях, тому що там в Телеграмі підписаний на групу і побачив. Ні, ну було б прикольно виграти щось, але я не для того хожу.
Донором завжди було важливо бути, бо це є рятування життя і здоров'я інших людей. А в час війни це обов'язок кожного, хто може до нього долучитися.
У центрі служби крові наголошують, що одна донація може врятувати три життя. Тому усіх охочих запрошують до себе у будні у першій половині дня. Ольга Данілюк, Володимир Захаров, Андрій Дейнега. Новини Рівного.